Ось такий пилосос на продаж маємо. Моделька його, що ви бачили. Є на ньому ось такі функції. Це кнопка, переключаєш три положення. Е, так само тут він миючий. Ось може вода, пара. Все це також переключається кнопкою. Е, тут знаходиться резервуар для води. Ось так він відкривається з боків і достається це все. Е, по ньому що далі? Це я навіть не знаю, що. Більше-менше не пробував. Я всі функції на ньому ще не вивчив. Він працює однозначно. Двигун, все як пилосос працює. Мити ним ще не пробував. Насадки десь мали до нього ще бути, я думаю. Комплектність ось така, як на відео. Ось тут підключається керування. Ось видно на ньому керу, що можна керувати подачею води чи пари. Ну, які є ще питання, пишіть на Viber. Ця пропозиція буде в ціні дві тисячі гривень. Кого зацікавило, пишіть в повідомленнях, відправляємо поштою. На жаль, вже відправки йдуть по предоплаті, оскільки ліміти повстановляли на новій пошті, що більше чотирьох посилок не можу відправити. Так що, щоб вам не заблокували посилку на видачі, її краще оплатити і отримати просто без наложного платежу. Є ось на продаж такий фонарик для ручний, як кажуть. Маркировочка на ньому є, ось можете подивитися. Таке хороше скло, велике. Я думаю, десь сантиметрів, можна точно поміряти, тринадцять в діаметрі десь. Лампочка там все є робоча. Він йде на зарядці. Зарядне відсутнє від нього, але там через переходники можна підобрати. Батарею потрібно перепакувати. Є на ньому фіксатор ось робочий. Включив, він тримає, щоб світити. І я думаю, що можна його зробити через сеть від блока питання, щоб він працював. Кого зацікавив такий фонарик, мощний, такий хороший, ось подивіться, я його тримаю в руках. Який він великий. двісті п'ятдесят гривень ціна на нього буде. Кому він цікавий, пишіть на Viber.
Маємо на продаж ось такі наушники Samsung оригінальні. Вже не використовуємо. Можна було б продати. Ось такого плану вони як. Тут у нас є документація і нові. Зараз витягнемо одною рукою. Трохи тяжко. Випадає. О. Комплект ось нових насадочок. Так як було їх, так і є, не використовували одні тільки. Вони, звичайно ж, в стані БУ, але в дуже доброму стані. Як це не достають. Ось такого плану. Фіксація погана. <clears throat> Повністю працездатний стан. Дуже добрий, хороший. І ціна на них буде орієнтовно тисячу гривень. Кого зацікавило, пишіть свої пропозиції на Viber. Відправляємо Укрпошта, Нова пошта. Ось такий є компресор на продаж. Мощний. Не знаю, якось як. Де він такий стояв, може так візуально подивитися, це явно, що не Зіловський, не Камазовський. Можливо, якась там холодильна установка, чи що, на шківовій. Хто займається такою справою, можемо продати. Ціна на нього буде тисячу гривень з невеликим торгом на дорогу. Є також ось такий компресор ЗІЛ КАМАЗ. Мабуть, ЗІЛ, бо знизу навскоси, там не знаю, як там правильно. На запчастини буде. Що в ньому голова? Ось не прикручена, всередині помащена поршньова. Зараз попробуємо від руки, чи він крутиться, чи ні. Ні, від руки вже його не можу прокрутити. Кому потрібен який корпус, поршня, вал. Ціна буде триста гривень на нього. Ось є трохи такого заліза. Може, для когось воно корисне. Хто що собі побачить таке, що його зацікавить. Пишіть на Viber. Обвели. Скинули на Viber повідомлення. Я вам відповів по ціні. Все тут Вказувати конкретно по сумах не буду. Можна сказати, що там ось, що там, ось такий сегмент. Це, напевно, тут саме дешевше буде десять гривень коштувати. Ось так десь приблизно орієнтується. І саме дорожче це буде кришка ВОМа з валом, підшипником, зборів, все в нормальному, доброму стані. Буде коштувати сімсот п'ятдесят гривень. Все остальне там ціни такі будуть невеликі. Там, наприклад, ось така зірка буде сто гривень коштувати. Ось під квадратний вал. Шпуля, чи як на неї кажуть, розпорна втулка. сто гривень коштувати. Вал ВОМа Т сімдесят сто п'ятдесят гривень буде коштувати. Ну, це все там буде від двадцять, тридцять, п'ятдесят. Ось таке. Кого зацікавило, пишіть. Оприскувач такий є. Не тече. По ньому була проблема, згорів насос. Є насос, даю робочий до нього. Комплектність ось як на фото. Ремні, це все є. Буде коштувати десь п'ятсот п'ятдесят гривень. Можна його докомплектувати акумулятором. Акумулятор свіжий, куплений був. Буде десь сімсот п'ятдесят гривень. Кого зацікавило, пишіть на Viber, скину детальний огляд. Взяв я цю лебідку, що не хотіла крутитися, розібрав, почухав іржу, залив мазутою і все. Все легко крутиться. Почало працювати. Черв'як ідеальний. Все помащено. Передаточне число не считав, дуже велике. Помалу крут... Тут крутиш швидко, тут дуже йде помалу. Але вже є ось кронштейн на кусок. Так що кому потрібна така штука, п'ять сотень і вона ваша. Хто ще не має насадочку на шприц для нагнітання солідолу літолу. Ось подивіться, які ящики вибор. На дві ручки. Всі новенькі, чіткі. Користуюся сам. Давно забув про ті головки, щоб вже купляти. Ось на одну ручку може де погано де залізти, я місце на різний смак. Залишилося десь в районі тридцяти штук. Хто не встиг заказати, ось перед вами. Пишіть на Viber для замовлення. Десь сто сорок гривень штучка.
Лампочки дванадцятивольтові, СССРовське виробництво, дванадцять вольт, триста двадцять ампер, що. Ось такого плану, коли йшли тракторні фари. Дивіться, все, спіралька, все гарні. Знайшли, це, це ще заводська упаковка ось. Залишилась кусок. Зараз їх запакую, щоб не побилися. Кому цікаво буде, двадцять гривень штучка буде. Якщо на опт, можна щось придумати дешевше на пару гривень. Так що замовляйте. Ось це вся кількість, більше немає. Всі абсолютно нові, ні одної бушної лампочки. Маємо на продаж два борти від прицепа Ніфас, Єврик на нього кажуть. Борти верхні, видно, з гусаками. В такому стані. Я сказав би, що не гнилі. Ось в цьому місці щось два отвори пробитих. Це на одному бортові. А так то ціленькі. Ніде он по них видно, що ніде гнилі немає. Кого зацікавила дана пропозиція, чотири тисячі гривень штука. Можливий торг на каву. Пишемо пропозиції на Viber. В наявності тільки два цих верхніх борта. Ось такий регулятор витягнув. На відео бачили, там багато було бойлерів. Я звідти витягнув один такий, як новий, прямо бачу, блискучий. Так, і ось ці показники схеми. Все, він тут провертається. Коцає щось в ньому. Кого зацікавив. Ось навіть лампочка є, все як має бути. Давайте з цього боку знімемо. Ну, гарненький. Ось не знаю, чи робочий. Є на продаж молоточки такі. Все тримається добре. Ось такого плану. Ну, їх видно. Такі є. Ось такі будуть по сто гривень. Цей буде вісімдесят. Менший.
Кому зацікавило, я ще буду далі в наявності підносити. Що це нікому не потрібно коліс, зовсім жодного дзвінка не було. Іменно по цим колесам. Давайте і спробуємо по сто тридцять гривень штука. Думаю, що ця ціна буде відповідна, як на мінімальну. Колеса з резиною, з камерами, і оськи є, і не розбиті. Кому потрібно, пишіть на Viber, замовляйте. Є ось така кількість. Можете собі розширити, приблизити, подивитися, що вас цікавить. сто тридцять гривень штука. Ось ці маленькі одне сто гривень коштувати. Ось такий ми свій цеп. тридцять крок, вроді міряли. Повністю. Буде коштувати двісті гривень. Йому там п'ять кіло весу. Приблизно. двісті гривень його ціна. Стан БУ я вже казав. Ось такому, ви бачите, ланки. Кому цікаво, хто готується до кукурудзи, треба запас ніякий. Чи ще там що. Замовляємо. Відвал плуга чи полиця, хто як каже. Абсолютно новенька. Чи куди? Ось. І от, щоб показати. Видно, о, видно добре. Вона не працювала, пилюкою припала. Е, полиця на трактор, тобто на плуг Грегорі Бісон. Це на праву сторону кидає. Якщо потрібно, є ще одна на ліву сторону можемо довести. Е, ціна такої полиці буде дві тисячі гривень. Ну, десь половина від нової, якщо в магазині. Кого є такий плужок, чи зацікавила така пропозиція, пишемо на Viber повідомлення. Висилаємо нова пошта, Укрпошта. Більше нема ніяких. Ось такі є на продаж робочі органи від Хорша. Чотири штуки. Прямо в доброму стані, я б сказав би. Ось на палички. Навіть не сколені, не то що стерті. Подивіться на їхню товщину.
І тут не витерті по цьому. Ось товщина. І є підчухані. Ось видно трохи, що вона спрацьована. Ці ось добре видно, що підтерті. Ну, напайки цілі на всіх. Навіть цих підтертих. Твердосплав працює. В кого є такий агрегат, або кому цікаво таке знаряддя, може сам щось робить. Ось ці, що в доброму стані, будуть шістсот п'ятдесят гривень штука. Ці, що витерті, будуть по сто гривень штука. Пишемо на Viber замовлення. Кількість, ціни, все обговорюємо в приватних повідомленнях. Є ось таких дві пружини стойки до диску агрегата Гаспардо. В стані БУ, звісно. Кого зацікавило, є до них ступиці, диски, теж в непоганому стані. І вроді би одне кріплення ще є. Кронштейн. Пишіть на Viber пропозиції по ціні. В кого є такий агрегат, буде, я думаю, більше як в два рази дешевше від нової. На дві секції. Він наборний. Раз, два, три, чотири. Два корпуси і дві секції йде. Є на ньому ось опознавательні знаки. Він ось ходить. Цей так не хоче. Золотничок. Тут десь, мабуть, вход на нього. А, ось виход. Тут заглушка якась. Нагадаю, що у нас же ж прокладочки ще є. Клапанна кришка М Т З. І щось тут десь були такі інтересні ще на вісімсот дев'яносто два, але чим там вроді кришка одинакова, такі хвилясті якісь. Раніше, може, бачили на відео. Такі і, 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 і колектор М Т З. п'ятдесят гривень штучка. Об'єм є. Якщо великий опт, можна там пару рублів скинути. Ну, на такі суми там символічно. Можна сказати, бо багато не, не скинеш.
Ну, це ще ось такі там є. Ті там на... Не пам'ятаю, чи вони на десять гривень дорожчі, чи що йдуть за штуку. Такий ось попався каркас, чи нижня часть від сидіння. Сюди сідушка чіпляється, а це все остальне чіпляється до кабіни. Тут є, що накручується вінт. Як воно тут працює? Ну, це паралелограмна, бачу, підвіска. Ось вуха. Цих два і цих це прикручується донизу кабіни. А сюди не знаю, чи тут комплектно чи ні, бо якась там шайба. Чи що тут? Ну, коротше, я так думаю, що... О, воно крутиться навіть. Що якось воно накручується. Це ось якийсь штопор, мабуть, щоб воно не гуляло, штопориться і від... відкидається. Ось така. Покажу ззаді. Ціна цього каркаса буде вісімсот гривень. Доволі темно стало. Але хотів показати, що є ще у нас борони. Борони. Такі тут ось видно. Не можу вирвати. Ось по такого плану вони зроблені. Типа Радченка на них кажуть, он слідуючи видно. З такими зубчиками. Це сегменти наварені, тон ковані. Далі бачу. Ось як би це показати вам товщину пластини. Видно вам? А ця йде як тавра, типу, всередині загнута буквою П. Ось є так раз, два, три. Три таких борони. Важкі вони, напевно, що читають. По вухах, бачите, що все ціленькі. Тут ціленькі, тут крючки, мабуть, звідти круглі. Ага, звідти, да, звідти під пальці. А звідси так само під крючки. Так, що там одна? Ось ця одна, бачите, немає планки. Од однієї поперек. А ті дві комплектні. Значить, борони будуть по дві тисячі за штуку. Ці здорові. І щось скинемо на ту планку, якщо будемо домовлятися. Відео на замовлення, як кажуть. Ось така штукенція є. Болтів немає, так приклав, щоб було видно. Це в нас стоєчка від кейса Ecolo Tiger. Абсолютно ціленька. Що ми? Давайте щось будемо міряти, пробувати.
Не хватає рук. Значить що, такий розмір від наконечника ось сюди. Бачите. Це вісімдесят сантиметрів висоти. Ну і так вона загнута сюди на сантиметрів сорок п'ять. Дугою йде. Кладемо трохи менше. Подивимося. Ось шістдесят має ширину металу і двадцять п'ять товщина. Вона без сварок, тріщин, всяких дефектів. На ній таких не видно, такого плану. Йде таке ось долото і відвал, щоб ковирало землю. Ось я можу тако зняти. Ось видно по ній, що все з нею добре. Вона рівненька, не гнута, нічого. Оригінальна, ось на долото є. Не знаю, там де видно на відео номерок, не на долотові, на відвалі. Долото ось такого плану. На пайки видно, що ще терти і терти. Твердосплавні. Ось така комплектація буде коштувати дві тисячі гривень. І так, щоб вже ми не торгувались, зроблю бонус, поставлю ще одну поличку. Вдруг десь обломиться, відпаде в роботі, все буває, буде запасна. Ось, якщо зацікавило, чекаю пропозицій на Viber. Може, кому леміші такі треба підношені. По сто гривень штучка. Ось видно, я так кожен перекладу, щоб було видно добре. Ось слідуючий. Ще один. Ой, да ну йди сюди. Ось такого плану. Дирка є, це просто болт тут урваний. І такий можна віддати за гривень сімдесят. Може, на якусь саморобку. Кому потрібно, вони оригінальні, одна, мабуть, ось бачите, навіть клейма на них є. Так, і ось такі грудинки є. Також стоять, я вже був знімав відео по них. чотири штуки. По сто п'ятдесят гривень штука буде. Кого зацікавило, чекаємо на Viber повідомлень, пропозицій. Всі торги йдуть на Viber.
Вже користуюсь моментом, що я тут на місці, леміші ставив на їх на пійовські корпуса. Ну, думаю, що там, напевно, як обично, А П Л Н йдуть. Бо це ж все ж вітчизняне виробництво, а може ні. Ну, на пійовські корпуса чітко стають. Ось в мене їх є таких тричі. Може, там більше вона збирається, там воно бачу, засунулися штук п'ять. По двісті гривень штучка буде. Кого зацікавили, пишіть на Viber. Навіть там в попередньому відео, якщо ви бачили, там є чуть більше зношені, то ті будуть сто гривень штука. Не буду перебігати зараз. Якщо цікаво, там верніться назад на два відео, десь їх там знайдете.